Що таке?
Подъем. Вставай давай.
Та що ти хочеш?
Вставай, треба той. Позвонила бабуля, бабуля дзвонила з дідом, говорила, що треба приїхати допомогти їм.
Що ти хочеш, мам? Що стало? Ну, боже, ну то то давай. Ой, боже, збудив мене з самого рання.
Ходи, поїмо.
О, чекай, я ся заблудив.
Вдягнися, я вже вдягнувся.
Та я, я вчора чуть-чуть забухав, то я зразу так спав.
Поїмо зараз.
Ой, боже, боже. Дай щось їсти, бо я ніц не хочу. О, похмелитися є.
Якісь мандарини з'їж, давай.
А во є мандаринка, я не бачу. Так, мандариночку.
А я вже поїв.
Ну, коротше, ходи. Може, ще баба дасть їсти. Ти машину прогрів? А, чекай, є літо, яке тут.
Та да, машина все прогрітася, ходи сюди.
А ти коли став? Га?
Я став, е, ну зараз рахую, що зараз ранок, зараз восьма година, я десь шоста став.
Ого, ти рано встаєш. Давай їдь, мене голова болить.
Бляха, багажник, щось задній бампер відлетів. Та ладно, потім потім відремую.
А, та я вчора дивився, там щось болт недокручений. Я потім зроблю.
М, Та потім щось зроблю знову.
Ну, коротше, давай їдь. Якщо що, це розбудиш мене, бо я ще можу задрімати. Коротше, прибудем до, до цього, до села.
Ну, зараз секундочку припаркуюся.
Ти, коротше, доїдеш, доїжджатимеш до села, збудеш, я трохи посплю. Все, давай.
Подъём.
Ага, ага, ага. Що це?
Ми приїхали, давай.
Як вже приїхали тільки?
Коротше, е, мені е, бабця з дідом сказали, що їм е, погано, бо сонце дуже пече. Що ми маємо на городі щось е, зробити.
Угу.
Там поприбирати, що, щось того такого.
Ну, ходи.
Пішли.
А де в нас огород, бо я ся заблудив чуть-чуть.
Город у нас тут є одна теплиця, бачиш?
І що там сапати щось таке?
Одна теплиця є. От тут.
А, то то посапати.
Далі, бляха, кросовки білі. Далі. Е, далі, далі, далі.
Та, де він же?
Ще.
Або. Або. Ну, коротше, патики поносити.
Ні, другого городу немає, його продали.
А, ну то ходи хоча б в теплиці по... Чуєш, мені ще вчора баба щось таке казала, що треба палети оті поносити, бо вони щось тут це.
Угу.
Тобі теж щось погано так. Голова крутиться.
Та ні, ніби.
Ну, ок, то ходи хоча б в теплицю там.
Або хоча говорили, що на кришу подивитися, щось там по криші.
А, ну казала, що може протікає. А де та криша?
І по ці вон, ці во криші, що у нас на хаті, і по ці во, бачиш, там дирки є.
Ну та по ті то ясно, а на хаті що з кришею?
Ну, там сказали, що з нього протікає, що зараз заліземо.
Спортик. А, ну дивись, його брезент накритий, напевно, тут во. Дивися, тут брезент накритий, напевно, ось тут. Кажу, напевно, тут брезент накритий, ні?
Угу, угу, певно, десь того протікає.
Не ходи, щоб ти щось і не провалив.
Або ще, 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 ще. Ще отого, бачиш, біля дерев'яшки таке мокре.
А, ну, во, диви, тече.
Того мокре. Ну, подивимося, подивимося.
Ну ладно, ходи поки в теплицю, там таке. О.
Є мої білі кроси.
Та то вже таке діло. Ти що тут тільки пообривати, чи що тут?
Що?
Ну то давайте той рядок, я цей.
А це пообривати.
Ну то давайте той рядок, я цей.
Понапридумують тих городів, а потім мучайся мені тут во. Так, то і останній. Що ти розлігся, йди роботу, я вже ряд один скінчив.
Зараз, зараз. Обриваємо. Ай, обриваємо. О. Другий ряд вже зробив.
Ну то ходи, той ряд, то дивлюсь, вже не треба обривати.
Ходи. Другий ряд вже говорили, що там нічого нема.
Та ж тут бачиш такі сухенькі листочки, то ми вже їх пообривали, що тут їх обривати.
Ну, ну, ну. Ходи, ще казали, от щось до цього подивитися.
До чого, до патиків?
До фотики, на. Щось тут з патиками не так. Якісь говорили масло чи що.
Хіба поскладати, а що ми зробимо з ними?
Ну це да, да. Бензопили нема нічого.
Коротше, я... Чуєш, у нас є цього, як він, е, Ромко, знаєш, молодший брат.
Ну, ну, ну.
Ну я його запряжу, нехай робить.
Окей, окей.
Він так сидить, грає. В якийсь там Укр G T A, не знаю, що це таке.
Ну, ну, якусь фігню грає.
Ну-ну. Так, то що таке, то бризгалка?
Та то навоз якийсь привозять.
А то прискоч вроді. То ладно, ходи ще на сарай якось заліземо, то вже таке.
Ну, фіг заліземо на той сарай.
Е, ну-ну-ну. А як на той сарай ще залізти, в тому прикол?
Я ж кажу, фіг заліземо на той сарай. Ну почекай зараз. Не знаєш.
Ладно, ти поки під'їжджай, щось зроби, я їду.
Мені бідненькі.
Я...
Угу.
Чуєш, я, коротше, йду на цей, на кришу там пару цвяхів позабиваю, нехай вже не мучають.
Добре, добре.
Опа, опа. О, обережно треба бути, бо то така робота, можна впасти. Так от, молоток беремо. Цвяха, цвяха. А, за вухом цвяха. Так, бамс, бамс, бамс. Ай, пальці чуть не прищемив. Так. Тепер тут. Бамс. Бамс. Ай, палець. Бамс. Тепер тут. Бамс. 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 О, тут нормально, тут я палиця не прищемив. Тепер тут бамс, бамс. А, ай-яй-яй, палець. Бамс, все. То зробили. Звісно, трохи пальці повредив, але то вже таке діло. Ну, той вже що робить? Опа!
Як ти заліз, ти? Мушкетер. Як ти туди заліз?
Дивись, я тут вже дороблюю. Я тут вже дороблю. Я тут вже майже все доробив.
Ох. Ого, тут дзюри, ну, ну, та тут якщо накрити брезентом поприбивати, то й все.
А ну йди подавай той, йди подавай дерево це, бачиш?
То ти того зробив, да?
Я того вже зробив.
Ага, добре, то давай зараз.
То де- А то я вже не зроблю, через те, що там сказали не лізти, бо ще може впасти повністю сарай.
Бамс. Та ж да, то ліпше вже взяти нормальну бригаду і зробити, бо це вже просто.
Угу. Це от дерево казали якось зрізати, чи що з ним робити.
Ладно.
Я кажу, що немає бензопили, потім якось приїдемо.
Та ні, ти що, я не хочу тою ножовкою, то ж це руки можу. Я вже собі, поки ту кришу здобивав, вже пальці себе чуть не відбив.
Ми ж пам'ятаєш, подарили йому Дж...
Ладно, коротше, йди.
Джандіра були подарили.
Кому?
Діду нашому.
Ого, то він багатий Буратіно. Коротше, йди добалакуйся, йду в машину, бо я ще дрімати.
Добре, йди сідай машина.
Давай, давай, давай. Ось такі будні в селі. Ті, що живуть в місті, то такого не поймуть. Я лічно сам з села, так що мені це зрозуміти. Але ті люди, хто живуть в місті та такому, то вони, може, й не знатимуть.
Всьо.
Але такі будні в селі тяжко робити такою працею. Поки їдемо додому, правда?
Давай їдемо вже назад.
Давай, сідай за руль. Коротше, заїдеш, я там до магазину куплю мінералки, бо щось пити хочу. Да, заїдеш до магазину мінералки куплю, бо пити хочу.
Я застряг.
Як застряти, що на приколі? На рівному місці? Я мам. Ой, боже, то давай, давай, давай. Давай, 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 давай. О, сюди. Давай, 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 їдь помалу. Давай, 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 давай. Все, посигналь та бабі з дідом. Все, вийдемо. Глуши.
Зараз їде.
Закрий машину, щоб не вкрали.
Бляха, чуть не збили мене.
Так, мінералочку.
Так, дру- добрий день, добрий день.
Мінералка, напевно, дві візьмемо. Бамс. Я мінералку взяв дві, зараз ще тобі одну дам, бо мені одна тільки на маринування.
Я взяв ще пива трошки, так знаєш, полити шашличок.
Е, забирай. Забирай мінералку.
Ага. Все, забрав.
Та ж во лежить мінералка, я тобі нечайно кинув її. Впала з рук.
А, а, то я інакше трошки забрав.
А, та ж во, я ще одну купляю. Я ж кажу, я дві купив тобі і одну собі попити.
Ага, добре. М'ясо я купив, зараз відкрию багажник, скину багажник.
Ну, давай скидай, я поки во поп'ю, бо я ж дуже пити хочу.
Там ж ти маєш сісти. Так.
О, а то хто нам стекло вибив?
Що, що, що?
А ось стекло повибивалось. Походу, пам'ятаєш, ми вчора їхали, такий хруст був, ми думали, що таке, то походу во.
Угу, подиви, подиви.
Боже, і бампер, і то треба, коротше, їхати до цього. Серйозно.
Та поїдемо до Миколи заїдемо. Він нам відремонтує.
Ну добре.
Все, я скинув м'ясо.
Ладно, їдемо вже додому. Я таки, я поки вздрімну, вдома вже розбудиш мене знову, добре?
Та скільки можна дрімати вже?
То я щось виспав, не можу.
Добре, давай.
Давай, давай. О.
Вставай.
Угу, все, все. Зараз чекай секунду, я розрухаюся трошки. Ходи, ходи. Давай маринуй м'ясо. Бо я не вмію.
Що?
Маринуй м'ясо, бо я не вмію.
Угу.
Ти куди йдеш?
Так.
Ладно, ти тут це роби. Ти роби, я йду в басік трошки.
Угу.
Ось таке відео получилося. Надіюсь, вам воно сподобалося. Це, можна сказати, будні в селі. З вами був Адамс Дмитро і Олексій Адамс. Надіюсь, вам сподобалося це відео.
Всім пока.
Пока-пока.
Пока. Пока.